Друзі, доброго дня! Ви знову на каналі AgF. Сьогодні проведу маленький такий огляд сорту томатів Херсонський сухарчук, які у мене родили, плодоносили ну, до морозів. Останнє відео, яке я відзнімав про томати, ви бачили, що вже листя бадилля повністю померзло, а томатам нічого не було. Мороз був 2 градуси. Це я не дуже акуратно пообривав хвостики, які були на томатах. Це у мене придушений трошечки був, теж лопнув. Отакі от помідори я позбирав, там трохи були і, звісно, менші екземпляри, але середня вага, ну, вибрав для огляду, в принципі, такі із останніх помідор, можна сказати, одні з найкрупніших. Помідори майже 90 грам, вага 75, 80, тобто помідори універсальні. Чому? Тому що вони дуже підходять, доволі таки смакують у салатах. Їх можна використовувати не лише в салати, вони добре підходять для консервування, тому що їх розмір абсолютно підходить в банку, вони не розтріскуються, не лопаються в банці, якщо їх консервувати. І доволі добре зберігаються. Їх форма, округла форма. Ну, коротше, прикольні помідори, вони мені сподобалися. Другий момент, вони стійкі до багатьох хвороб сучасних, які є на даний момент на томатах. Ну, фітофтороз – це інша тема. Обробляв я його там 2 чи 3 рази за сезон від фітофтори. Ну, це таке. Зараз я цей розріжу спочатку так помідор, подивимося. Ну, до речі, я коли робив огляд, як збирати насіння томату, то я, в принципі, показував, що як виглядав цей помідор в розрізі ось в такому поперечному, зараз, чи повздовжному. Зараз я розріжу помідорки поперек для того, щоб побачити от картину. Чим мені сподобався даний помідор? Тим, що, дивіться, у нього серцевини майже немає. Нема тої довгої білої серцевини, яка проходить майже через весь помідор. Тобто тут абсолютно малюсінька серцевинка, яка акуратно невеликим ножиком видаляється. Це якщо потрібно її видалити. Ось та ж сама. Беремо, наприклад, от інший помідор, і тут ми бачимо, що цієї серцевини взагалі майже немає. Тут чистий помідорчик, тут вона зовсім зовсім маленька, тобто Доволі таки без проблем, навіть якщо там не видаляти ту серцевину, то вона особо й мішати нікому не буде. Ось так помідор має в поперечному, такий вигляд має в поперечному розрізі. Повністю вся м'якоть червона, м'ясиста, де-інде є насіння. Те ж саме ми бачимо з цим помідором. Доволі таки смачний, солодковатий привкус. Ну що, ну мені він сподобався. Він мені сподобався, він не високого росту, але все одно я якби його підв'язував, ви пам'ятаєте, хто не дивився, можете подивитися, як я саме їх підв'язував. Ну, в цьому році було таке експромт, от, а наступного року я трошечки прикрашу, ну, більш серйозні зроблю, постараюсь зробити шпалери, для того, ну, більш крепші, для того, щоб можна було нормально понатягувати шпагат і можна було підв'язувати нормально помідори, щоб вони тримались. Отакий вигляд мають ці помідори. Херсонський сухарчук розмножується з насіння, це сорт. Стійкий до багатьох хвороб. Колорадського жука я на них взагалі не бачив, не знаю, можливо, в моїй місцевості жук не знає, що тут помідори саджають, але от, дивіться, супер просто. Вообще не тріскає, не лопає. Стоїть до морозів. Мороз був 2 градуси вночі, ну, під самий ранок, але їм абсолютно нічого немає. Обалденні помідори. Тому, кому цікаво, можете подивитись, почитати за даний сорт помідор. Помідор давній, насіння вже більше, напевно, 30 років збирається, воно не переводиться. Ну, все, що ще можна сказати, просто, просто супер. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь, пишіть, коментуйте, які там у вас питання є. Обов'язково відповім. Дякую за увагу. На все доброго.